Вітаю вас, шановні, це черговий огляд зброї у PvP у грі Elden Ring Shadow of the Erdtree. Я сьогодні буду робити огляд на дуельний щит, саме на звичайний, не коріанський дуельний щит. Я знаю, що коріанський його брат набагато кращий, але я вирішив, що для шоукейсу саме на 125 рівні чудово підійде звичайний щит, тому що не треба прокачувати додаткових статів у магію. Подивимося, що з цього вийшло. Для початку хочу нагадати, що непогано було б цьому відео поставити лайк, написати комент було б ще краще. Ну а якщо ви вперше на каналі, то бажано і підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропускати стріми. Бо, наприклад, у неділю у нас буде стрім по бета-тесту гри Elden Ring Nightreign, я маю інвайт на нього. Подивимось, сподіваюсь, буде цікаво. Щодо нашого сьогоднішнього піддослідного, я не дуже завайбував з цією зброєю, але що я хочу про неї точно сказати, що я зрозумів, в першу чергу використовуйте цей щит як звичайну зброю. Не сподівайтесь сильно на Shield Poke, це у нас додаткова опція, це не основа геймплею з цією зброєю. Шоукейсити білд ми будемо на 125 рівні, на силовому білді, тому, власне кажучи, ми маємо тут силове загартування. Попіл війни можете обирати будь-який, я обирав землетрус Хоралу для того, щоб відштовхувати від себе ганкерів, не часто це мені допомагало. Можна якийсь projectile, наприклад, на нього поставити, щоб навпаки доганяти ворогів, які тікають. Окрім цього щита, я тут ще використовую черепаший щит, бо для блокування нам потрібен реген стаміни, а якраз черепаший щит нам це дає. Також я тут використовую повний сет Ракшаси, щоб збільшити наш damage ще на 8%, але він і збільшує damage, який ми отримуємо, тому не знаю, що тут краще насправді. В принципі, іноді виходить щитом доволі добре закритися, і шкоди ми не так багато будемо отримувати. По талісманам я тут використовую талісман зі списом, який збільшує силу від наших колючих контратак, а щит у нас якраз колючий. Також я використовую талісман з зеленим бурштином плюс 3, щоб збільшити максимальну кількість стаміни, бо на 125-му левелі стаміни доволі таки мало можна прокачати, а це нам дає хоч якийсь шанс вижити, блокуючи удари, і не отримати guard break. Далі я використовую ще талісман з дворучним мечем, бо зброю ми будемо використовувати у дворучному хваті і збільшиться нашу шкоду. І талісман щита, щоб менше стаміни витрачалося, власне кажучи, на блок цим щитом. У якості альтернативних талісманів я б тут міг порекомендувати Lacerating Cross 3, бо у цієї зброї непогані running атаки. Або, наприклад, уламок Олександра, якщо ви використовуєте якийсь дамажний попіл війни, теж буде непогано. Також, звичайно, милість дерева Ерт плюс 2, якщо ви хочете збільшити собі ще трошечки ХП, стаміну і переносиму вагу, переносима вага тут не потрібна.
От, і, власне кажучи, все. Нагадую, що весь цей час ви могли бачити мої стати у віконці справа. А тепер перейдемо, власне кажучи, до шейкеру. Там у мене, як завжди, опалова тверда сльоза, яка дасть нам 10% додаткового захисту, та багряна бульбашкова, яка відхилить нас разочок на грані смерті. Можна тут, в принципі, використовувати і сльозу на реген стаміни, а замість щита з черепахою, черепахового щита, точніше, взяти в щит з витими рогами, щоб збільшити захист статусним ефектом. Тут я ще обрав для себе бафати черепаші шийки постійно, щоб збільшити реген стаміни, але це, ну, доволі незручно насправді. От. Ну, що вийшло, я думаю, розповім вам пізніше. А зараз переходимо до вторгнень. Пізніше це маю на увазі, типа, в кінці відео. Ну, відкритий світ, скажімо так. Непогано, відкрита локація. Хоча я не знаю, що для мене зараз зручніше. Умовно закриті локації чи повністю відкриті. Наче благодать десь була, ні? Ну, я он бачу, вони прямують до Белурату. В принципі, на такій дистанції, уже їх видимості, я думаю, можна бахнути фляжку. Можна, мабуть, ще й реген бахнути. Я думаю, тут має бути фогвол, і вони далі не пройдуть. Мені щось так здається. Да. У-у-у. Хочуть битись. Блін, я теж хочу битись. Угу. Дякую. Дали мені можливість бафнутись. Ну, це не надто досвідчені гравці мені попалися. Але я з цією зброєю теж не те, щоб сильно досвідчений. І що? Угу. Ні, якби вони ще менше пінгували, було б набагато краще. Давай я похилюсь. Я навіть пощілповкати не зміг. Імовірно, це останній відос, який я записую на 125-му. Знову відкрита локація, бо онлайн kind of мертвий. Ага, це вони вже туди пішли. Добренько. Зараз би згадати, тут, здається, треба А ні, вони там, все нормально.
Ага, бачу. Ех ви. Ну ці виглядають більш досвідченими хлопцями. Це хоче мені все backstab зробити. Фантом kind of overlevel. Зараз ми дізнаємось. Не, не те щоб. Старина, де ти є? Хе-хе-хе. Жесть. Бекстепа не буде, да? Блін, мені треба бафати більше регену манни, здається. Ой, регену манни, я перепрошую. Регену стаміни. Ех, не запанішив. Ну я і так знаю, що у нього більше хілок, ніж у мене. Ой-ой. А я не то нажав. Ух, сука, блін. Срані пальці мене під'їбали. В українському фольклорі для такого кейсу є приказка «Пливли-пливли, на березі всрались». <laughs> Саме так я можу описати своє минуле вторгнення. Господи, блядь, де ви є? Ви далеко чи ні? Вони, походу, там біля благодаті ще. Да. Ну, якщо що, в мене є... Блядь, в мене немає бекапа, вони провалились.
А я зможу. Ой, я не то натиснув. А я зможу туди впасти і не померти? Мені от що цікаво. Ага. Пацани. Хантер ще прикликався. А їм взагалі похуй на мене, я так дивлюсь. Не треба мене ігнорувати. Гнида. Щось мене з цим білдом всі почали пиздить, до речі. Я тут не записував трошки, бо я вирішив потренуватися, бо то я без тренування початкові записував. Дуже багато ганкерів сьогодні. Блять, ну і ти у боса по-любому, да? А вон за ним челік гониться. Ну ти і побіг, конечно. Чого ти один взагалі? Він, походу, вже не буде підходити, чел. Але він може range атаками тебе мучить. Ага, тобто він все-таки пройшов це, да? Ні, не пройшов. У нього гнилий вонючий меч. Ну, не в плані, що він гнилью б'є. Навіть не встиг він його використати. Ну, добре. Мабуть, все-таки пора зав'язувати з вторгненнями на 125-му. У мене не так багато вільного часу, щоб на це його витрачати. О, привіт, привіт, пацани. <laughs> Люблю цей скіл. Люблю його дуже. Я спеціально цей скіл взяв, типу, як таке get off me проти ганкерів. Ну, або якщо от люди хочуть мене піймати на спавні прямо. Іноді допомагає, бо Beast Roar він добрий. Але, ну, мабуть, більш у дуельному кейсі. Я вас бачив, шановні, ви мене не обманете. Блін, записував білд Кевіна, тепер все відкриваю через цей. Забуваю, що в мене воно є на швидкому доступі.
А де твій teammate, Зоро? Окей. Хе-хе. Давай. Давай, поки в мене бафи не спали, заїбав. Ти що, тут один чи що? А, він один, він фантома відіслав. Я не бачу. А куди ти тікаєш? Ха-ха. Він вибив мені стаміну, це був би хороший репост мені. Старина, де ти є? Ти у вежу забіг? Серйозно. <laughs> І що це за говно? Добре. Мене тут хоче спіймати на чомусь чи що? Що, блядь, сталося? Я взагалі нічого не зрозумів. Піздець. Ну, максимально якісь дивні типи, це постійна рубрика в моїх відосах. От. О, господи, де ви єсть? Ви піді мною? Вони піді мною. Привіт, пацани. <laughs> Привіт. Що, помучить їх горщиками? Ні, вони бафаються, ладно, давай і я бафнусь. Тут надо целу, блядь, процедуру пройти, щоб забафатися. А куди ви ділись? Ви тут хочете битись?
Ой-ой-ой. А яким чином мені, блядь, вибився stance, якщо я не блочив? Ну тут ладно. Щось мені нічого не хватає з цим щитом. Пізда просто. <laughs> Розумію цю зброю. Чому у мене стався guard break, коли <laughs> я не гардився? Але це буде прикольно. Ага, він знає, що я зі щитом. Блін. Це, до речі, Ігор, так? Ігор, це ти? От зараз мені Ігор наваляє. Ну, подивимося. Ні, Ігор мені не наваляв. Так, шановні, Ігор мені не піддавався, він просто пробує новий білд, я у нього <laughs> уточнив цю інформацію. Але залишу цей бій, бо, по-перше, я зустрів підписника, о, там уже я бачу. А, по-друге, ну треба хоч якийсь залишить. На мене готують засідку, мені здається. Цікаво, вони знають, що я їх побачив, чи ні? Був. Чаклун teammate. У мене теж є тіммейти чаклуни. Подивимося, наскільки потужна ваша магія. А! Чел. Чел. Зупинись. <laughs> Щось мені здається, що мені щось удається, <laughs> лише коли мені дуже підфартило. У, знову ця локація. Я вирішив під кінець перемістити цю штуку.
Пів. Ні. Дракон! Жесть. Жесть. І що ти так і будеш спамити свого дракона? Нельзя. Твій кореш спамив дракона. Коротше, погано він поступив. От. Так, ну я сподіваюся, що на фінал мене чекає якийсь цікавий бій. Якась вонюча знову локація. Тут у мене є ручки на горі. А чели внизу. Ну, тут є квітка, нормально. Вона мене прикриє ненадовго. Блін, більше бафів просто надо. Так, у когось тут Blasphemous Blade. А ні. Хе-хе. Хтось довийобувався. І це був навіть не я. Ну що, містер Чаклун? Почаклуємо? У, в тебе синій. Ех, синій, ти не встиг. Хе-хе. У мене таке враження, що я з цим щитом тільки розігрався. От. Тому я вирішив записати ще один бій. Подивимось. Moonlight Ruins. У. Так, ну я так розумію, нас чекають біля благодаті. Це дуелянт? Не. Подивимось, чи справжній він дуелянт. Буде вітатися. Справжній дуелянт би привітався. І ще раз давай. Він тут, він не АФКше. Нарешті. Треба більше бафів. І більше пінгу, звичайно. Це не справжній дуелянт.
Добре. Він вже 4 банки витратив, я одну. Будемо. Не знаю, чи не будемо. <laughs> Ладно. Я хочу з нього на фінал видають всі банки. Я думаю, це буде прикольно. Давай, хілься. Хілься, я з тебе банки видою. Давай, хілься. Блять. Не видаїв всі банки. Ну нічого, багато все одно забрав.
Ну, які, власне кажучи, висновки? Зброя не те, що прям моє, але я під кінець трошки розігрався. Знову ж таки, повторюсь, як я і казав спочатку, не розраховувати сильно на shield poke. Треба менеджерити стаміну, треба іще більше стаміни. Я думаю, я, можливо, спробую білд з каріанським дуельним щитом, але уже на вищому рівні, навіть не на 150-му, мабуть, на 200-му. От, бо я його ганяв на стрімах, в принципі, було не так і погано. Я вже трошки більше розумію цей тип зброї. От. Ну, якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, коменти теж пишіть, коменти — це круто, вони просувають відоси. Все, всім дякую і пока.